Доброго дня, шановні читачі! З вами знову 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. Ми продовжуємо голосні читання казок Вільгельма Гауфа, а саме казки «Карлик Ніс». Ми зупинилися на тому, що карлик став кухарем у герцога і отримав від нього, власне, своє прізвисько – Ніс, адже звали його, як ви пам'ятаєте, Якоб. А через те, що в моєму палаці кожен має якесь прізвисько, ти будеш зватися Носом, і чин твій буде унтер-кухмейстер. Якоб упав навколішки перед могутнім герцогом, поцілував йому черевики і присягнувся служити на совість. Тепер він мав притулок і не журився завтрашнім днем, а робив своє діло і незабаром здобув велику шану. Усі стали казати, що відтоді, як прийшов до палацу карлик Ніс, герцог зробився зовсім іншою людиною. Раніше нерідко бувало так, що він шпурляв тарілки й таці просто межі очі кухарям, а одного разу, дуже вже розпалившись гнівом, він самому оберкухмейстерові кинув у лице смаженою телячою ногою, та так, що бідолаха повалився на підлогу і після того 3 дні лежав хворий. Правда, потім герцог залагоджував справу тим, що зроблену в гніві шкоду покривав жменю від червінців, і все ж таки кожен кухар, подаючи йому страви, і тремтів, і сопів з переляку. Та після того, як у палаці з'явився карлик, усе змінилося. Герцог їв уже тепер не тричі на день, а 5 разів, і ніколи не траплялося, що він хоч раз закопилив губу. Все йому було до смаку, до людей він став дуже приязний і з кожним днем гладшав. Часто густо, сидячи за столом, герцог викликав до себе оберкухмейстера і карлика Носа, а коли ті приходили, садовив їх обабіч себе, одного праворуч, іншого ліворуч, і сам власноручно пхав їм просто в рота ласі шматочки. Це була неабияка ласка, і обидва вшановані дуже її цінували. Так жив собі карлик Ніс мало не 2 роки, всім вдоволений, тільки що іноді журився за батьком-матір'ю. Все йшло без ніяких видатних подій, аж поки трапилася одна пригода. Карликові особливо щастило, коли він щось купував, тому, коли дозволяв йому час, він любив сам піти на базар і приторгувати там птицю й садовину. І от якось пішов він у гусячий ряд пошукати важких та гладких гусей, до яких герцог був особливо ласий. Кілька разів пройшов він уздовж всього базару, поглядаючи, чи нема дечого підходящого. Його постать уже не викликала ту реготу й глуму, якраз навпаки. Всі дивилися на нього з повагою, бо кожен знав, що це славнозвісний лейб-кухар самого герцога. І тепер кожна господиня, що торгувала гусьми, була щаслива, коли він повертав до неї свого довгого носа.
В кінці гусячого ряду, десь в куточку, Якоб побачив одну жінку, що теж винесла на продаж гусей, але стояла мовчки, не вихваляючи свого товару і не хапаючи за поли покупців, як інші перекупки. Якоб підійшов, став оглядати її гусей та пробувати їх на вагу. Вони були саме такі, як він і хотів, а тому купив усіх трьох разом з кошиком, завдав його на плечі і пішов до палацу. Дорогою Якоб дуже дивувався тим, що двоє гусей лопотіли й гилготали так, як їм і належало, а третя гуска сиділа зовсім тихо, наче в глибокій задумі, і тільки зрідка тяжко зітхала, зовсім ніби людина. Чи ж не хвора вона? Промовив він сам до себе, треба поспішити, щоб скоріше зарізати і розпатрати її. І тут гуска виразно і голосно відповіла йому. Спробуй тільки зачепи мене, зараз я вкушу тебе, а як тільки мене схочеш ти замордувать, то рясту тобі, хлопче, більше не топтать. З переляку карлик Ніс аж впустив кошик додолу, а гуска подивилася на нього гарними розумними очима і знов зітхнула. Ова! – вигукнув Ніс. То виходить, що ви, панно гуско, вмієте говорити? Ніяк не сподівався. Тільки ж навіщо таке страшне казати? Хто вміє в світі жити, той не занапастить такої рідкісної птиці. Б'юсь об заклад, що раніше на вас не було пір'я, бо й сам я був колись нікчемною білкою. Це правда, промовила гуска, а народилася я на світ не в цій ганебній шкурі. Але хто б міг подумати, що Мімі, доньку великого Ветеброка, заріжуть і обпатрують на кухні якогось то герцога. Заспокойтесь, люба панно Мімі, розважив її карлик Ніс. Як чесна людина і унтеркухмейстер його світлості, я ручаюся вам, що ніхто не переріже вам горло. Я зроблю вам кубельце в своїй власній кімнаті, даватиму стільки схочете їжі, а в свої вільні часинки присвячу розмови з вами. А на кухні скажу, що відгодовую вас особливими травами для самого герцога, і коли трапиться добра нагода, випущу вас на волю. Гуска дякувала карликові зі слізьми на очах, а він зробив усе, як обіцяв. Зарізав лише двох гусей, а для Мімі змайстрував велику клітку і сказав, що буде відгодовувати її для самого герцога якимось особливим способом. Він і справді не годував Мімі тим, чим звичайно годують гусей, а носив їй печиво, різні солодощі. Коли ж у нього випадала вільна хвилинка, він сідав коло гуски і намагався розважити її сум розмовою. Вони розказали одне одному про свої пригоди і поневіряння, і карлик Ніс довідався, що гуска Мімі – дочка чарівника Ветербока, який живе на острові Готланді. Колись він дуже посварився з однією старою феєю, і та в помсту перетворила його дочку на гуску.
Коли карлик Ніс розповів густі свою історію, та промовила: «В таких справах я дещо тямлю, адже мій батько чарівник. Правда, він навчив мене тільки того, що можна було переказати, але ваша розмова біля кошика з городиною, твоє несподіване перетворення з білки в людину після того, як ти почув дух того зілля, деякі натяки в словах старої, все свідчить про те, що ти був заворожений на зіллях. Отже, коли ти знайдеш ту травичку, про яку згадувала стара, коли чарувала тебе, то ти можеш визволитися». Це була невелика втіха для карлика Носа, де ж її шукати ту травичку? Проте він подякував Мімі за пораду, і в серці його зажевріла надія. Саме в той час приїхав у гості до герцога його приятель, сусідній князь. Герцог покликав до себе карлика Носа і сказав йому: «Ну, тепер ти повинен показати всю свою майстерність. Цей князь, що гостює в мене, звик добре попоїсти і має славу найпершого ласуна після мене, звичайно. То ти вже доглянь і подбай, щоб мій стіл щодня дивував його чудовими несподіванками. І пам'ятай, ти не смієш, поки він тут, готувати двічі однакову страву. А то я позбавлю тебе своєї ласки. На все, що тобі потрібно, ти братимеш від мого скарбника стільки грошей, скільки забажаєш. Коли для доброї страви буде класти в смалець золото й діаманти, клади. Краще я стану старцем, ніж почервонію з сорому перед князем. Так сказав герцог. Карлик Ніс низенько вклонився і промовив: «Як ви, ваша світлосте, повеліли, так і буде. Бог суддя, що я зроблю все, аби тільки догодити тому князеві». Карлик Ніс перевершив себе. Він не шкодував ні герцогових грошей, ні власної сили. Цілісінький день його бачили через хмари диму й вогню, і під склепінням кухні раз у раз лунав його голос, коли він командував молодшими кухарями та кухарчуками. Сусідній князь уже 2 тижні гостював у герцога і був усім задоволений. 5 разів на день вони сідали за їжу, і герцог не мав підстав ремствувати на свого карлика. І ось на 15-й день герцог завелів покликати Якоба до столу і представив його своєму гостеві, запитавши, чи вдоволений він унтеркухмайстеровим майстерністю. «Ти чудовий кухар», – звернувся до Якоба князь, – «і тямиш, що значить добре їсти. За весь час, як я тут, ти жодного разу не подав двічі однакової страви, і все було чудово приготовано. Тільки скажи мені, чому ти досі не почастуєш нас королем усіх страв, паштетом сюзерен?» Карлик дуже злякався, бо ніколи не чув про цей королівський паштет, однак він нічим не виказав свого переляку і спокійно відповів: «Ваше світлосте, я сподівався, що ви ще довго будете гостювати при цьому дворі, тому не поспішав. Бо чим же справді може кухар ознаменувати день від'їзду високого гостя, як не королем паштетів?» «Он як», – промовив герцог, посміхаючись.
А щодо мене, то ти, мабуть, чекаєш моєї смерті, щоб ознаменувати її, га? Адже ти ще ніколи не подавав мені до столу цього паштету. Однак подумай на сьогодні щось інше, а завтра на обід, щоб неодмінно був цей паштет. Буде так, як каже ваша світлість, відповів карлик і вийшов. Тільки ж пішов він засмучений, бо не знав, як готується той паштет. Замкнувшись у своїй кімнаті, він заплакав гіркими сльозами над своєю недолею. Гуска Мімі спитала, чого він журиться, і коли почула про паштет сюзерен, то промовила. Не журися, припини плакати. Цей паштет у мого батечка часто готували, я приблизно знаю, що для нього треба. Візьми того-то його, стільки-стільки. А коли щось вийде не зовсім так, то в наших панів не такий делікатний смак, щоб вони добрали толку. Карлик Ніс аж підстрибнув од радості, благословив той день, коли купив гуску, і заходився готувати королівський паштет. Спочатку він зробив трохи для проби, побачивши, що вийшло дуже добре на смак, дав покуштувати нову страву оберкухмейстру, який також лишився дуже нею задоволений. Другого дня Якоб зробив паштет у великій посудині, вийнявши його з печі та прикрасивши квітками, зараз же одіслав ще теплим до столу, а сам одяг свою найкращу одежу і теж подався до їдальні. Коли він прийшов туди, дворецький саме розрізав паштет на скибки і, поклавши на дві срібні тарілочки, подав одну герцогу, іншу гостеві. Герцог одразу взяв до рота добрий кавалок паштету, проковтнув, заплющив очі від насолоди і вигукнув. Ах, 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 ну це й справді король серед паштетів. Зате ж і мій карлик король серед кухарів. Правду ж я кажу, любий друже, звернувся він до гостя. Той взяв малесенький шматочок паштету, добре його розкуштував і в'їдливо посміхнувся. Страва зроблена добре, відповів він, відсовуючи тарілку, тільки, як я й гадав, це не справжній сюзерен. Герцог насупив чоло від гніву і невдоволення почервонів сорому. Нікчемний собако, люто вилаяв він карлика, і ти наважився зробити таке своєму панові. Ти хочеш, щоб я покарав тебе за твої підлі витівки і відрубав твою величезну голову? Ах, ваша світлосте, змилуйтеся Бога ради, адже я зробив цю страву, як велять правила нашої науки, і там не може бути ніяких нестач, сказав карлик Ніс, затремтівши від страху. Це брехня, ледащо, перепинив його герцог і отпихнув ногою геть від себе. Мій гість не кидає слів на вітер, отже там і справді чогось не вистачає. От я тебе самого порубаю на шматки і спечу з тебе паштет. Згляньтеся, скрикнув карлик, падаючи навколішки перед князем, обіймаючи йому ноги. Скажіть, чого бракує цій страві? Чим вона не вдовольняє вашого смаку? Не дайте мені згинути за якусь пригорщу борошна з м'ясом. Це тобі нічого не допоможе, любий носе, відповів князь, усміхаючись. Я ще вчора знав, що ти не зумієш зробити цієї страви так, як мій кухар. Тут бракує однієї травички, або якої у вашому краї зовсім не знають. Травички смакохоти, а без неї лишається той паштет без присмаку. І твій пан ніколи не покуштує такого сюзерена, як я.
Тоді герцог просто сказився від люті. Ні, я таки їстиму його, несамовито вигукнув він, вирячивши очі. Присягаюся моєю герцогською честю, або завтра почастую вас паштетом, якого ви хочете, або голова цього невігласа стирчатиме на списі перед моїм палацом. Іди, собака, я даю тобі 24 години. І бідний карлик знов пішов в свою кімнату плакатися гусці на свою недолю. Тепер то він уже неодмінно загине, бо про ту травичку смакохоту він ніколи не чув. Тільки то й біди, промовила гуска, ну то в цьому я тобі ще допоможу, бо мене батько навчив розумітися на всяких травах та зіллях. Може, в інший час ти і згинув би, але тепер, на щастя, молодий місяць, а саме о цій порі зацвітає та травиця. Тільки спочатку скажи мені, чи є поблизу палацу старі каштанові дерева? Та хвалити Богові є доволі, відповів карлик Ніс. У парку коло ставка ціла купа каштанів, а навіщо вони? Травиця, що тобі потрібна, росте тільки при корінні старого каштана, сказала Мімі. Не гай часу, ходімо, бери мене на руки, а там пустиш додолу, я тобі допоможу знайти зілля. Карлик зробив усе, як казала гуска, і, взявши її на оберемок, пішов до виходу з палацу. Та вартовий, побачивши його, простяг свого списа і загородив дорогу. Не можна, друже Носе, нам заборонено випускати вас з палацу. Але ж у парк мені можна, заперечив карлик. Зроби ласку, пошли когось, нехай спитають доглядача палацу, чи можна мені піти в парк, пошукати там травиці. Вартовий послухався, і карлику дозволили вийти в парк, бо навколо нього стояли такі височенні мури, що годі було й думати перелізти через них і втекти. Опинившись на волі, карлик Ніс обережно пустив додолу гуску Мімі, вона швидко побігла до ставу, понад яким росли каштани. Карлик Ніс шкандибав за нею у великій тривозі. Це ж вона його єдина остання надія. Він уже надумав, що робити, коли Мімі не знайде потрібної травички. Краще він кинеться в став, ніж дозволить, щоб йому відрубали голову. Тим часом гуска марно шукала травички. Вона бігала попід усіма старими каштанами, перебирала дзьобом зілля, а потрібної травиці все не було. Бідна Мімі із жалю страху аж заплакала. А на дворі вже смеркалось, і кругом дедалі ставало темніше, так що вже важко було розібрати щось між зіллям. Озирнувшись довкола, Якоб кинув поглядом на другий бік ставу. Дивись, дивись, зрадів він, он де на тому боці стоїть ще одне величезне старе дерево. Ходімо мерщій туди і пошукаємо, чи не цвіте там моє щастя доля. Гуска знялася і полетіла навпростець над водою, а Якоб, щодуху перебираючи коротенькими ніжками, побіг берегом за нею. Каштанове дерево було величезне, його широкі віти майже не пропускали світла, і біля стовбура було зовсім темно. Та раптом гуска спинилася, мов укопана, весело затріпотіла крильми, сунула голову у високе зілля і щось там зірвавши, простягла в дзьобі здивованому Якобу. Ось це і є та сама травичка, яка тобі потрібна, і тут їй стільки, що вистачить на все життя, сказала вона. Карлик уважно розглядав травичку. Від неї йшов солодкий запашний дух, що мимоволі нагадав йому сцену його перетворення. Стебла й листячка були блакитно-зелені, а зверху вирізнялась ясно-жовта квіточка.
Яке диво, сказав він нарешті. Ти знаєш, мені здається, що це та сама травичка, яка перетворила мене з білочки в оцю кострубату потвору. Чи не спробувати мені щастя? Ні, ні, зачекай, зупинила його гуска. Набери повну пригоршу цієї травиці, ходімо в твою кімнату, заберемо всі гроші і речі, які ти маєш, і тоді вже спробуєш травичку. Так вони і зробили. Пішли назад до палацу, поскладали в один вузлик все, що було в карлика носа, півсотні червінців, трохи одежини та черевички. Зав'язавши вузлик, карлик промовив: коли буде на те воля неба, зараз я позбудуся свого горя. Він засунув травичку носа і глибоко вдихнув її запах. І тоді все його тіло почало з хрускотом витягатися. Якоб відчув, що голова підіймається над плечима, скосивши очі на свого носа, побачив, як той швидко меншає, груди й плечі вирівнюються, а ноги довшають. Гуска дивилася на те все диво і чудувалася. Ох, який же ти великий, який вродливий, вигукувала вона. Та на тобі й сліду не лишилося від карлика. Якоб дуже зрадів і, склавши руки на грудях, щиро помолився Богові. Проте він не забув, що своїм порятунком завдячує гусці Мімі. І хоча серцем він уже полинув до старих батьків своїх, вдячність перемогла почуття. Кому ж, як не тобі, Мімі, я повинен дякувати за те, що немов би вдруге народився, адже без тебе я б ніколи не знайшов цієї травички і мусив би до віку залишатися гидким карликом, а може й загинув би під сокирою ката. Я хочу тобі віддячити і понесу тебе до твого батька в чарівничих справах, він мастак і без великого клопоту визволить тебе від злих чарів. Гуска аж заплакала від радості і зразу ж погодилася. Якобові пощастило непомітно прослизнути з палацу разом з нею, і обоє, не гаючи часу, рушили в дорогу. Що ж додати до тієї історії? Хіба те, що Якоб щасливо доїхав до чарівника Ветербока, так що той зняв з дочки чари і наділив Якоба щедрими дарунками, що невдовзі юнак повернувся додому і що його батько з матір'ю впізнали в ньому свого вкраденого сина, що за подарунки Ветербока Якоб купив собі крамницю і став багатий та щасливий. І ще лишилося розказати, що в палаці герцога після зникнення карлика носа зачинилася велика метушня. На другий день, коли герцог намірявся виконати свою погрозу і завелів одрубати карлику голову, бо той не дістав потрібної травиці, Якоба ніде не могли знайти. Тоді високий гість вирішив, ніби герцог сам допоміг карликові утекти, аби не втратити свого найкращого кухаря, і почав дорікати герцогові, що той порушив своє слово. Внаслідок виникла війна, відома в історію під назвою Трав'яної війни. В цій війні було багато запеклих боїв, але зрештою настав мир, що був прозваний паштетним миром, бо на урочистому банкеті гостям піднесли короля паштетів, спечений княжим кухарем паштет сюзерен. Отоді вже і поласував герцог досхочу. Кінець казки. Карлик Ніс. А ви читайте казки Вільгельма Гауфа.